Доброго дня! Сьогодні, сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, проводиться чергове засідання постійної комісії з містобудування, будівництва, земельних відносин, екології та благоустрою, інфра- інфраструктури та житлово-комунального господарства Спаської сільської ради восьмого демократичного скликання. Е, присутні члени комісії: Чоповський Володимир Васильович, Магас Василь Михайлович, Гусак Михайло Ярославович та Михайлишин Михайло Петрович. Е, запрошені гості: Марків Мирослава Миколаївна, Медвідь М- Микола Петрович, Бойчук Марія Петрівна. Відсутні члени комісії Максим Степан Богданович. Е, прошу голосувати за розпочаток, за початок сесії роботи комісії.
Магас.
За.
Михайлишин.
За.
Чоповський.
За.
Гусак за. Максим відсутній.
Чотири за. Пропозиція прийнята. Е, сьогодні у нас наступний порядок денний. Перше, про нада... Перше питання. Про надання дозволу за- на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності. Друге. Про внесення змін до рішення е, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особисто селянського господарства в урочищі Чертіж Кузьмичу Миколі Васильовичу. Третє. Е, Про внесення зміни до рішення номер чотирнадцять п'ятдесят два тридцять п'ять е, від одинадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року. Четверте. Про внесення змін до рішення чотирнадцять п'ятдесят шість тридцять п'ять від одинадцятого нуль четвертого двадцять п'ятого року про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу у власність. П'яте. Про погодження з Спаською сільською радою як сільською радою суміжної територ- територіальної громади проекту землеустрою щодо встановлення меж території, території Спаської сільської територіальної громади Калуського району Франківської області. Шосте. Про укладання мирової угоди. Сьоме. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування гідрологічного поста постійне користування. Восьме. Про затвердження експертно-грошової оцінки та продаж земельної ділянки для обслуговування будівель торгівлі по вулиці Лесі Українки, село Суходіл Калуського району Франківської області. Дев'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу у власність.
Годину? Годину? Тут є п'ятнадцять.
Десяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення особистого селянського господарства та передачу у власність.
Дають? Я собі надаю.
Прошу голосувати за такий порядок денний.
Магас.
За.
Михайлишин.
За.
Чоповський.
За.
Гусак за. Максим відсутній.
Чотири, чотири за. Пропозиція прийнята.
Так, перше питання. Надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо змін цільового призначення земельної ділянки в землі для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови на землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Е, Кадастровий номер земельної ділянки двадцять шість двадцять чотири вісімдесят вісім п'ятдесят п'ять нуль один, дріб нуль один нуль нуль один нуль нуль п'ять п'ятдесят сім. Площа ділянки нуль цілих чотирнадцять сотих, що знаходиться за адресою село Спас, вулиця Франка, Калуського району, Франківської області, яка перебуває в оренді Юрчишин Галини Василівні. Прошу голосувати.
Чим що тут?
То е, вет, вет, ветаптека була, викупили земельну ділянку, викупили приміщення, земельну ділянку взяли в оренду і хочуть зміну цільового під будівництво.
Ну, то сільська рада продає її.
У Спасі. Ну, так потім буде викуп пізніше.
А земельна ділянка була в оренді чи?
Ну, та так.
Бо тепер два
Тепер поки що в оренді, але вони змінюють цільове призначення зараз.
на житлове.
На житлове.
Вони хочуть будинок на житлове зробити.
На орендованій землі будинок, так?
Так можна було.
Може бути.
Ну, та потім буде викуповувати землю пізніше.
Може бути.
Добре, голосуємо.
Магас.
За.
Михайлишин.
За.
Чуповський.
За.
Гусак за.
Чотири за. Пропозиція прийнята. Е, внести, з- внести зміни до рішення номер сто дев'яносто дев'ять дріб риска шість дріб двадцять вісімнадцять від вісімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі вісімнадцятого року про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства в урочищі Чертіж громадянину Кузьмич Миколі Васильовичу та викласти в новій редакції, а саме затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особистого селянського господарства загальною площею нуль цілих двадцять чотири сотих в урочищі Чертіж, село Спас Калуського району Франківської області, е, та передати в приватну власність громадянину Кузьмич Миколі Васильовичу. Прошу голосувати.
Магас.
За.
Михайлишин.
За.
Чуповський.
За.
Гусак за.
Чотири за. Пропозиція прийнята. Внести зміни до рішення номер чотирнадцять п'ятдесят два риска тридцять п'ять дріб двадцять двадцять п'ять від одинадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року, а саме назву рішення викласти в такій редакції: про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, що розташована за межами населених пунктів та території села Погорілець, урочище Попово, е, та продаж права оренди на неї на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону. М, В тексті рішення пункт один, пункт два, пункт чотири, пункт п'ять населений пункт село Підсухи замінити на населений пункт село Погорілець. Прошу голосувати.
Магас.
Торги, е, торги відбулися, е, фактично.
Там опечатка була в рішенні.
Так. То все нормально там.
Угу. Ну, все нормально.
<laughs> Ви, ви будете замість Федоровича, бо вона каже, все нормально.
Опечатка була в рішенні, ну. е, Ні, ні, опечатка була в рішенні, просто нам треба змінити
Добре. Голосуємо.
Голосуємо.
населений пункт.
Ну, за.
Магас за. Михайлишин. Чуповський.
За.
Гусак за.
Чотири за. Пропозиція прийнята.
Шостий пункт.
Внести зміни до рішення номер чотирнадцять п'ятдесят п'ять риска тридцять п'ять від одинадцятого четвертого двадцять п'ятого року про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу у власність, та викласти в такій редакції, а саме в пункті, пункті дев'ять рішення номер чотирнадцять п'ятдесят шість від одинадцятого четвертого двадцять п'ятого про затвердження технічної, технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу у спільну часткову власність згідно правоустановчих документів на домоволодіння громадянинці Вінтоняк Олені Васильівні, розмір частки власності одна друга, та громадянину Вінтоняку Івану Івановичу, розмір частки також одна друга, яка знаходиться за адресою в селі Суходіл, вулиця Панська, двадцять вісім, Калуського району, Франківської області, земельну ділянку. Так.
Ну, аби ви розуміли, е, реєстратор не хоче зареєструвати земельну ділянку, е, тому що майно, е, житловий будинок приватизований части, частки у спільному, спільній власності одна друга, одна друга. А ми е, дали, що надати земельну ділянку у спільну сумісну власність, а не написали частки. І треба тепер додати частки, аби реєстратор за, е, згідно поділу майна, аби реєстратор зареєстрував дану земельну ділянку, то ми вносимо е, зміни у рішення.
Голосуємо.
Магас.
За.
Михайлишин. Чуповський.
За.
Гусак за.
Чотири за. Пропозиція прийнята. Погодити Спаською сільською радою як сільською радою суміжної територіальної громади проекту землеустрою щодо встановлення меж території Спаської сільської територіальної громади Калуського району Франківської області.
До нас поступив проект із Перегінської громади. Вони роблять е, територію громади, роблять межу оцифрування і вони хочуть погодити.
Оцифрування.
І для того, аби ми погодили, має бути рішення сесії.
Ніде наші межі не забиті, нічого. Що перевірив?
Провіряли, їздили, казали, що, що все нормально.
Перевірив? Хто провірив?
Михайло Іванович і Михайло Ігорович.
Гавай із, із Сімкович.
Угу.
Все по координатах провіряли хлопці.
А то лісові землі теж?
Лісові не провіряли, а то лісові яка різниця чи є.
Ну там колись на Лексіні була одна незрозумілість.
З ким? З Перегінськом?
чотирнадцятий квартал. Угу.
З Перегінськом?
Угу.
Я не знаю, то значить треба.
Ні, то там можна.
Ні, то я ще пам'ятаю, як я працював там помічником там.
Подивіться, то там є проект цілий, ну, такий треба.
Що голосуємо? Прошу голосувати.
Магас.
За.
Михайлишин. Чуповський.
За.
Так, за.
Чотири за. Рішення прийнято. Найінтересніше. Затвердити проект укладання, укладання мирової угоди у господарській справі номер дев'ятсот дев'ять дріб шістсот тридцять чотири шістсот тридцять один дріб двадцять чотири за позовом заступника керівника Франківської обласної прокуратури в інтересах Спаської сільської ради до товариства з обмеженою відповідальністю «Вітри Карпат» про розірвання договорів оренди та повернення земельних ділянок.
Як як? Розір...
Вітри Карпат у суді теж знаходиться. І вони хочуть мирову угоду, аби вони далі з нами співпрацювали, затвердити.
Ні, але щось розірвання угоди.
Ну, бо розірвання договору із Івано-Франківською адміністрацією, бо то ж договір був з Івано-Франківською адміністрацією,
Розірвання договорів оренди.
В господарському суді
не з нами. У
Ага, ага, я зрозумів.
перебуває рішення про
господарському.
Я
розірвання.
А повернення земельних ділянок це що собі?
зрозумів.
В господарському суді перебуває
Ага, що ділянки під, так якби під арештом були. Ну
ні,
Ні.
та не під арештом, а...
Ні, вони під арештом.
перебуває справа про розірвання договору оренди і повернення власнику
Ну так, ну що нічого не можу зробити з ними.
За несплату.
за
Ну, я понял.
За не
несплату.
Вони повернули.
Але
Тепер хочуть укласти мирову угоду. Кажуть, ми се з вами не сварили, чому маємо це мирити? Як ми се з вами не сварили, миритися з вами нема е, до чого. А вони фактично суди, суди переносяться через те, що від нас Перенс підписав мирову угоду, а ми не підписуємо.
Яка процедура? Яка то далі процедура має бути, то все? Зараз ми погоджуємо далі, що?
Далі сесія буде голосувати.
Угу.
Як набереться голоси на сесії, то рішення буде позитивним, набереться голосів буде негативним.
ми так розуміємо, що якщо буде мирова угода, то ця мирова угода йде в суд і не буде розірваний договір.
Так.
Прокурор не буде мати підстави наполягати на своєму позові.
Да. Так.
Але м, там вони підвищують ставку орендної плати. Було під шість відсотків, а вони зобов'язалися під дванадцять укласти.
Так, грубо кажучи, до сесії ми так мусимо допустити, то так що там буде що буде. Що, просимо голосувати?
Нічого не голосуємо.
Ну так.
Магас.
Ну, Печенька Михайлишина. Та, та за, за.
Магас. Михайлишин. Чуповський.
За.
Сойк за.
Чотири за. Пропозиція прийнята. Надати дозвіл Тернопільському обласному центру з гідрометеорології на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль цілих нуль нуль тридцять чотири, якісь там десять тисячні, для забезпечення проведення гідрометеорологічних робіт на гідрологічному посту з подальшим наданням її в постійне користування, яке знаходиться в селі Погорілець Калуського району Франківської області. А то що?
Е, Значить, дивіться, по області, по-моєму, є чотири чи скільки таких станцій, і одна у нас. Значить, кожен день ви можете зайти на сайт і побачити, скільки піднявся, яка температура води, який рівень е, піднявся води, чи піднявся, чи впав, е, і порівняти, значить, ту. І у нас така станція стоїть тут во біля моста. Вище моста така станція існує, там е, людина ходить, робить заміри, е, робить то все. І зараз, е, <laughs> це я таки знаю, як це, та будівля на скалі, така будка, е, і вони, ага, знаєш, та, Та бетонна будка.
А то по Америці на скалі тут? Угу.
І вони якраз хочуть її в постійне користування.
Ну.
Там вона собі була та є, ну, але не себе.
Піде.
А тобі не треба, може?
Я не буду
Ні?
Від треба добре мені давай.
Це державне підприємство, гідрометцентр. На підставі цього вони формують погоду.
Ну так брешуть.
Ні, ні, тепер вже навчилися правду говорити.
Я то ти був Кульбіда чи як.
Треба написати умову, що якщо збрешуть за погоду, то буде штраф.
Давай.
Та голосуємо. Прошу голосувати.
Значить, за погоду на завтра штормове попередження, град, підтоплення.
Вже з Погорілці передав?
Е, е, можливий той так.
Скажіть, що ми голосуємо. І перепишу.
М.
Це значить, скажуть, що вже все буде добре. Якщо голосуєте нормально, все буде добре.
Там невелика площа, тридцять два квадрати чи скільки.
Угу.
Так, тридцять два, тридцять чотири.
І так много. Там
тридцять чотири.
Квартира маленька.
будка метр на метр.
Ну, та захід туди ще.
Та то. Ні, ні, ну то є будка, а є окремо ще то, що вони ще щось міряють, окремо ще.
Та то на городі.
На чиєму?
На Баранцевому.
Щось город міряють?
Та то на Баранцевому городі тут якісь такі ліки, аби е, опади міряли, то тут все там.
Ні, ну та там є ще окремо ще щось є, там наскільки питаю.
Нічого більше.
Та не приватизовано, там нічиї.
Давайте голосуємо.
Чекай, чекай. Що, що ви?
Ні, та все, то все добре, то все
Все добре?
Так.
добре, там ну.
Магас.
За.
Цілий вік брала зарплату, та й не вистачає.
Михайлишин.
За.
Шиповський.
За.
Гусак за.
Чотири за. Пропозиція прийнята.
Постійне користування, аби ви розуміли, це перебуває в комунальній власності громади. Просто ми, як є оренда, є ще окремо постійне користування. Постійне користування надається державному підприємству.
Погодити звіт, розроблений ФОП Сінкулич М Ю про експертну грошову оцінку земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівлі торгівлі, торгівлі площею нуль цілих нуль сорок вісім гектара. Кадастровий номер такий-то двадцять шість двадцять чотири вісімдесят вісім п'ятдесят дев'ять нуль один. Е, та, яка розташована за адресою вулиці Лесі Українки, село Суходіл, Калуського району, Франківської області, та затвердити вартість земельної ділянки площею нуль цілих нуль сорок вісім в сумі шістсот шістдесят чотири тисячі двісті вісімдесят шість гривень сімдесят п'ять копійок на підставі експертної грошової оцінки.
шістдесят чотири. Значить, той магазин, який турок мав, вони хочуть викупити землю. Е, і для того, аби викупити землю, треба була експертна оцінка. Значить, експертна оцінка вийшла за ті чотири соті, так?
П'ять.
Так.
Е, за, ну, не цілих, е, за шістдесят чотири тисячі. Е, що таке викуп? Значить, вона викупляє дану земельну ділянку, але далі е, не платить вже орендну плату, але далі платить земельний податок. Викупляється і людина платить земельний податок.
шістдесят чотири тисячі коштує чотири сотні?
Так.
Ну, да. А то ще враховується то, що під тим?
Ну, вся, вся земля.
Все.
Що типу під магазином?
Угу.
Так.
Так, це вся площа.
То збільшується це, оцінка.
Чого?
шістдесят чотири тисячі.
Чи ні?
Що ви міг поставити?
Ні, ну то ж експертна є. Е,
Ну, то правильно, експерт
Експертна грошова, ну.
ну, експертна то вийшла.
більшої. То це шістдесят чотири тисячі сотих.
На- А, а скільки було по, по нашій оцінці, скільки було?
То була нормативна. Нормативна то грошова була.
По нормативній, я не знаю, там двадцять з чимось. двадцять, двадцять з чимось, а там, а там вийшло шістдесят чотири.
Ну, то й Галина готова платити.
Що що?
Галина готова платити.
Та то готово, то дала аванс. сім, сім
Що, того?
Та бо вона, бо вона паш.
тисяч дала авансу е, для того, аби ми той во.
п'ятсот доларів сотий виходить.
А?
Так, так.
Що?
п'ятсот доларів сотий виходить.
Так, приблизно.
Добре продаєте.
Ну, що, п'ятнадцять тисяч доларів.
А чого?
А?
п'ятнадцять тисяч доларів.
А ви?
А чого б і ні?
Чому ні?
п'ятнадцять тисяч сотень.
Та бо у нас липовці не хочуть давати п'ятсот.
Як то землі комерційного використання, ви розумієте?
У нас не хочуть п'ятсот давати.
А то комерційна земля.
Це комерційне.
А то ті гроші куди підуть?
А на
На тобі
У бюджет,
суходіл?
бюджет на
у бюджет
На сух...
розвиток.
розвитку.
Я вже суходіл, а суходіл вже взяв на, на той во. Е, на якусь е, мозаїку, що там ще взяв? Ще щось там понабрав, ви, ви вже в боргу, ви вже то борг віддаєте.
Ага. Та якщо, якщо ми в боргу, то ми ще будемо в боргу, то не голосуємо.
Це то,
Та й не голосую, а нам таке. Нам ліпше оренда.
А вже аванс взяли.
Нам ліпше оренда.
Давайте на голосування.
але то капітальні видатки, бюджет розвитку, так що Гусак е, по голосі.
Давайте, прошу, прошу голосувати.
Кажи, що варте сто шістдесят чотири. За те, що вона пошту нагнала сто шістдесят чотири.
Магас.
Марчин.
За.
Михайлишин.
Як нас візьмуть до прокуратури, що ми там?
Чуковський.
За.
Гусак.
Що?
Що я за?
Але скажу, скажу мінус.
Голосніше. Чотири, чотири за, рішення прийнято.
Потім перевіримо.
Це вже все.
Е, так, дивіться. Затвердити, затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачу у власність.
Чекай, треба голосувати. Треба платити.
Е, громадянинці Чуковській Анастасії Дмитрівні земельну ділянку площею нуль цілих двадцять п'ять сотих по вулиці Зруби, село Липовці, Калуського району Франківської області для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Громадянинці Карпінській Ганні Леонівні земельну ділянку площею двадцять п'ять сотих по вулиці Гірська, село Липовці, Калуського району Франківської області для будівництва житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Нічого не давати.
Громадянину Ільку Василю Наумовичу земельну ділянку площею нуль цілих три соті по вулиці Лесі Українки, село Суходіл, Калуського району Франківської області для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Е, Ільку Василю Наумовичу земельну ділянку площею нуль цілих шість сотих по вулиці Лесі Українки, село Суходіл, е, Калуського району Франківської області для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Громадянинці Ільків Катерині Іванівні земельну ділянку площею тридцять п'ять сотих по вулиці Франка, е, село Франка один, село Суходіл, Калуського району Франківської області для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Громадянинці Самкують Світлані Миколаївні земельну ділянку площею двадцять п'ять сотих по вулиці Панська, село Суходіл, Калуського району Франківської області для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Е, Громадянинці ЦАП Марії Михайлівні земельну ділянку площі двадцять п'ять сотих по вулиці Героїв Майдану, село Спас, Калуського району, Франківської області для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Громадянину Кравцю Володимиру Миколайовичу земельну ділянку площею дванадцять сотих, урочище Долішній е, Лан, село Спас, Калуського району, Франківської області для обс- будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Прошу голосувати.
За перше.
Магась.
За. Ну, ще За.
Михайлишин. Чоповський.
За.
Гусак за.
Чотири за. Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення особисто селянського господарства та передачу у власність. Е, Громадянинці Чоповській Анастасії Дмитрівні земельну ділянку площею е, дванадцять сотих, село Липці, Калуського району, Франківської області, кадастровий номер такий-то, для ведення особисто селянського господарства. Громадянину Дранчук Галині Павлівні земельну ділянку площею нуль цілих сорок шість сотих в урочищі Спалениця, село Липці, Калуського району, Франківської області для ведення особисто селянського господарства. Е, Громадянинці Дранчук Марії Миколаївні земельну ділянку площею двадцять одна сота, село Липець, Калуського району, Франківської області для ведення особисто селянського господарства. Громадянинці Дранчук Ользі Васильівні земельну ділянку площею сімнадцять сотих в урочищі Пригорода, село Липовця Калуського району, Франківської області для ведення особисто селянського господарства. Громадянинці Дранчук Ользі Васильівні земельну ділянку площею тридцять п'ять сотих, село Липовець, Калуського району, Франківської області для ведення особисто селянського господарства. Е, Громадянинці Дранчук Ользі Васильівні земельну ділянку площею чотирнадцять сотих, урочище за цвинтарем, село Липиця, Калуського району, Франківської області
Скільки років ще за цвинтарем ділянка?
для ведення особисто селянського господарства. Громадянинці Дранчук Ользі Васильівні земельну ділянку площею тринадцять сотих, урочище Пригорода, село Та те Пригорода, село Липовця, Калуського району, Франківської області для ведення особисто селянського господарства. Е, Громадянину Ільку Василю Наумовичу земельну ділянку площею тридцять п'ять сотих, село Суходіл, е, Калуського району, Франківської області для ведення особисто селянського господарства. Громадянину Цапу Володимиру Івановичу земельну ділянку площею е, нуль цілих вісім сотих, село Спас, Калуського району, Франківської області, кадастровий номер такий-то для ведення особисто селянського, селянського господарства. Громадянину Цапу Володимиру Івановичу земельну ділянку площею чотири соти, село Спас, Калуського району, Франківської області, кадастровий е, для ведення особисто селянського господарства. Кравцю Василю Миколайовичу земельну ділянку площею десять сотих, село Спас, Калуського району, Франківської області для ведення особисто селянського господарства. Кравцю Василю Миколайовичу земельну ділянку площею сім сотих, село Спас, Калуського району, Франківської області е, для ведення особисто селянського господарства. Громадянину Кравцю Володимиру Миколайовичу земельну ділянку площею тринадцять сотих в урочищі Коцирка, село Спас, Калуського району, Франківської області для ведення особисто селянського господарства. Громадянину Кравцю Володимиру Миколайовичу земельну ділянку площею нуль цілих десять сотих в урочищі Круглиця, село Спас, Калуського району, Франківської області Для ведення особисто селянського господарства. М, Так, що? Так, все. Прошу голосувати. Заперечення.
Магач.
За.
Чуповський.
За.
Михайлишин. Лисак за.
Чотири за. Пропозиція прийнята. Все, пит- питання вичерпані. Е, Оголошую засідання сесії закритим. Всім дякую. Комісії закритим. Всім дякую за увагу.
Е, призначено.